Пам'ятаєте фільм «Смертні машини», знятому на основі одноіменної книги Філіпа Ріва? Це історія, в якій міста перетворилися на рухомі мегамашини, що полюють одне на одне. Сьогодні на нас чекає дещо схоже. Вітаю всіх на каналі Weird Games та запрошую долучитися до плейтесту гри Wanderburg, в якій ми будемо керувати фортецею, збирати ресурси, знищуючи невеличкі поселення та ворогів, що полюватимуть на нас. Тож погнали відчуємо, як це воювати, не виходячи з замку. Транспортний засіб Вандертурм, надійна класика, універсальний пристрій. Інших не пропонують. Капітан Норберт Нормальний, найнудніша людина, яку ви коли-небудь зустрічали. Лучники стріляють стрілами по ворогам поблизу. Бокові гармати. Стріляйте гарматними ядрами зі свого боку. Фронтальний таран. Завдайте багато шкоди ворогам перед вами та відштовхніть їх. Мортира. Стріляйте залп гарматних ядер по певній ділянці. Мінний загороджувач. Скидайте міни за своїм транспортним засобом. Золотий батон. Премія за понаднормову роботу. Бригада працює на 10% швидше. Але я не знаю, ні, давайте звичайні гармати візьму. Всі забилися. Виходить, що я все, що тут погано росте, все, що тут погано стоїть, це все дає мені золото. Щось багато лучників відразу. Купіть покращений модуль. Гармати. Покращена шкода. Замість 30 буде 40. І 3 снаряди. Гармати час на перезарядку. І просто автоматичний постріл 20 пошкодження. Давайте ручний постріл, не автоматичний. А що це так багато тут лучників? А ти не зможеш їх подавити? О, я їх зміг подавити. Вівця. О, я їх, в принципі, можу давити, і вони тоді... Треба ліс позбирати. 30, 45. О, тут відновити здоров'я можна буде. 45. Лучники. 5 демеджу, але 7 пострілів. Давайте я лучників покращу. Ще й вівці є. Цілу купу овець назбирав. О, возик якийсь.
Поставте новий модуль. Давайте мінний загороджувач. Покращте один із модулів. Гармати. Давайте гармати сильніше будуть стріляти. Новий артефакт. Зцілюйте одне очко здоров'я за кожні 10 спожитих цих, мабуть, монеток тих. На 15 більше шкоди від стріл і на 15 більше магічної шкоди. Я не знаю, де в мене та шкода. Давайте я буду відновлювати потрохи здоров'я. А тепер я ще можу і міни скинути. Дивіться, скину десь міни. І на них ці ж війська їхні і поздихали там. Щось дуже багато. Блін, щось дуже багато цих. Треба якось вивернути звідти. 70, треба набрати 80 очок. О, це щось здорове вже. Мінний загороджувач. Пошкодження 155. Забираю його. Той на мене наче поки не їде. Прорідили війська. Бачу пару ферм. Ну, як мінімум городів, залишки городів. От вони як коли стрельнули, тоді можна вигідно їх взяти і позрізати, ну, подавити. Тут ще є відновитися. А це показує щось схоже на, типу, як бос. А це ще що за лицарі? 80. Де вони взялися? Пошкодження. Це час перезарядки гармат, час перезарядки мін. Давайте міни візьму. Час перезарядки на міни. Тепер треба сотню монет назбирати. Де ви всі побрались тут? О, 86, вже непогано. Бос, он їде бос позаду. Ну, а я там повикидував трохи гармат. А ну, стріляй по них. Ого!
Трохи звідти звалю. Гарматний постріл, ні, мінний загороджувач. 195 у нього тоді буде сила пошкодження. Це ще мотоциклісти на дерев'яних велосипедах. Оце мені прилетіло в голову. Але в нього вже 500 здоров'я. Це він так на мінах моїх підірвався. Трохи людей позбираю. До речі, он я ще скину трохи мін. 68 здоров'я в нього. Я думаю, що я його можу з гармат зараз просто перебити. Щось я їду на велетенську машину. Так. Перезарядка, швидка перезарядка, але тільки мені тепер звалити звідти треба. О, новий транспортний засіб. Покращення броня 150 очок здоров'я, але швидкість 17. Швидкість більша 24,5, але всього 100 очок здоров'я. Нехай буде оця... О, відкинув. Я мінами його зумів відкинути. Все, звідти вибрався. Я думав, зараз попаду під колеса її. О, це вже якісь нові башти. Я таких раніше не бачив. Ну, цих всіх подавити треба. Мінний загороджувач 235 пошкодження. Забираю. О, я потрохи лікуюсь. Оце мене дуже-дуже це радує. Що я ще маю можливість якось себе відновлювати. А тепер їх подави, щоб вони там не тусувалися. 275 пошкодження, але можна зробити, щоб воно швидше відновлювалось. Ні, давайте поки пошкодження. Скидаю міни, доволі їх ще й багато там мін було. Он є ці ящики із здоров'ям. Але нехай вони будуть до нас тут. Це ще що це таке? То таке як було таран. І він якийсь дуже швидкий в порівнянні зі мною.
Треба пришвидшитися. Тут є декілька монет. Ну, а я не можу цих постріляти якось, лучники. Що ви чекаєте? О, залп. А це хто тут загинув? Дуже багато золота. Cooldown. Давайте я на оці міни. Трохи вони заповільно. Блін, а це ще що таке? Це отаке маленьке, оце такої гидоти робить. О, я його зніс. Блін, не зніс. Це він встиг вистрілити по мені. Дивіться, яка воронка залишається. Ну, а тепер ще й тут їде цей таран. Не давайте можливості їм пробити по мені, лучники. Нащо ви мені потрібні? Це ця велетенська їде штукенція. Ану, розвернись. Скидай міни. Є, зніс її. В лобову. Майже в лобову атаку. 45 секунд до нового боса. Мортира. Мортира або таран. Давайте мортиру. О, вона класно стріляє. Ні, це ще ці лучники, чи ці мотоциклісти. Тепер аж 135 треба набрати десь. Ось їх більше і більше на мапі. Мені вже немає де від них тікати. А, і ще й бос з'явився. 135 монет треба зібрати. Залп. Блін, а це ще що це таке велетенське?
Ну, а чого ти став? Дивіться ж, таран тупо їде і все, і нічого, я не можу з нього... Та розваліть його. На тобі мортиру, не хочеш? Ще бос такий противний. Автоматичний damage від... Давайте від моїх цих пушок. Блін, я оце його не розумію. Стріляй по них усіх. О, а тут якийсь додатковий модуль. Від стрільби, від лучників, від магічного. Давайте оце я заберу. А ну, розвали їх. О, ще мортира, а ось здоров'я. Я зможу підняти трохи здоров'я. Ще дві... Блін, ще 2000... Якийсь бос іще дуже мутний. А ну, скинути міни, може їх трохи там поменше є. Їх то може і поменше, але в боса не менше є здоров'я. Та ж тікай! 120 здоров'я в мене. І треба, щоб як можна швидше набралося енергія. Чого воно так притормажує? Він наче їде, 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 а потім залп. Там мають всі підірватися максимально. О, 1400 здоров'я в нього. А це тепер вже щось новеньке. Я такого раніше не бачив. В нього він також стріляє збоку, бічні. Відкат. Давайте оцей відкат робити.
Їх тут все більше і більше. Трохи відновлю собі здоров'я. Ну, мінний загороджувач, будь ласочка, швидшенько. Мортира і скидаю міни. 500, 225, я підірвав його. Клас. Нове покращення машини. Дивіться, можна броню. Швидкість буде 19, це трохи заповільна швидкість. 250 здоров'я, але буде швидкість більше. Давайте цього разу я швидкість, ну, собі зроблю. О, оце крута. Це мені подобається. І дивіться, скільки в нього стало гармат. І ще й швидше трохи їздити почав. От тепер я це все діло як назбираю. Мортира, покращення, 75 пошкодження, 50 залп. О, дивіться, тут 50 залп. Або може зробити... Давайте лучників цей раз прокачаю трохи. 150... А, але більше буде мін закидати. Давайте, хай буде трохи легше їх бити, але мін буде більше. Але що мені робити тепер з оцима всіма людей тепер більше і більше. Звичайних юнітів цих. Вон скільки золота. І де воно все зникло тільки що? Ні, оце хочу забрати. Автоматичне викладання мін, лучники. О, лучників буде більше. Магічна шкода, ближній, це ближній бій. Ні, давайте оце я візьму. Є, звалили. Нарешті цю велетенське місто завалив. Відкат. 12 секунд на перезарядку гармат. О, і ще швидше зробилося. І 10 отакий. Те все перебив. 3 хвилини до нового боса. А я не розумію, а це що це воно таке випадає тут? Ще ті тарани були. Ну, стріляй. А він стріляє занадто далеко. Ну, зблизька б їх бити.
Слухайте, мені треба відновити якось здоров'я. Бо щось я на оцих маленьких дуже його багато втратив. О. Звичайний залп 20 пошкодження, відкат лучників. О, давайте ще буде більше лучників. 1, 2, 3, 4, 5 залпів. До речі, я тільки що знизу побачив. А, знизу це скриня. Я думав, що ні. Я думав, що це не скриня. Ну, я і так все тільки що скинув. Нате міни. Вон там зараз все заміноване, все підірветься. Ось скринька, а в скриньці має бути якийсь артефакт. Плюс 5% більше шкоди в ближньому бою. Або лучники. Беру лучників. Знов поїхали мортири. Ось я відновив собі здоров'я. Є, я трохи їх прорядив. 114 із 170 і знову ці маленькі возики. Трохи вівці. Залп гармат. Відкат, мінний загороджувач. Трохи пришвидшимо відновлення. 39 170 треба набрати. І на свою ж, блін, на свою ж міну напоровся тільки що. І бачу знак питання знизу. Ну, порадуйте мене. А, це не знак питання, це був цей возик. Зібрав. А тепер є варіанти. Вогняні міни підпалюють ворогів і які їх уповільнюють. Які підпалюють?
Плюс на 10% більше магічної шкоди. А тут вже від лучників. Більше шкоди від стріл. Ні, давайте оцієї магічної. Я не знаю, що це воно. Блін. Ще не вистачає, щоб я нас. Ну, із себе ж підпалив чи ні? Я тебе побачив. О, а це новий бос. Якийсь мені не сподобався новий бос. Розстріляю цю малу штукенцію. Раніше якось було на мапі більше цих із ящиків здоров'я. У мене 98 всього цих. Ну, і я всі ті, що зловив, стрілив в себе ж. Все, вибирайся від неї. Я тільки що ж. Уф, супер! Слухайте, я тільки що підірвався на всіх моїх мінах. Це третій бос був. Виберіть покращення транспортного засобу. Більше броні, більше швидкості. Я думаю, що мені треба більше броні. 250 це дуже замало. Давайте 500 хай буде. О, то це вже з цим можна вже рахуватися з такою зброєю, як у мене. Ну що ви, хлопчики? 3 залпа, 4 залпа. 170. Бос, з'явився бос. Блін. А як він так швидко з'явився? Лучники, 16 стріл, 100... А, це автоматичне. Це для мортири. Мортира мені вже не цікава, я її не встигну навіть прокачати. Більше лучників, більше... Давайте оце звичайна міна, хай буде більше демеджу їй. З якої сторони з'явився бос? Оце він, так? Чувак, на тобі трохи мін. О, а він іще й закидає. Таран. У мене з'явився таран. А як довго воно буде за мною летіти? Ану, чекай. На тобі постріли. Не хотів таких пострілів? А, та ти слабак будеш. О, це щось він новеньке робить.
Ну, 60, 25. Що це було? Я виграв? Дякуємо за гру. Будь ласка, не наважтесь написати нам свій відгук у Discord, а також не забудьте заповнити нашу форму та додати гру до списку бажань у Steam. Це нам дуже допоможе. А тепер про приємне і не тільки про нього. Як на мене, то Wanderburg – це чудова гра, від якої відірватися не так вже й легко. В ній є все – від динамічних перестрілок до різноманітності механізмів, що розсікають на двох і більше колесах по мапі. Майже усе, що зустрічається в грі, вміє пересуватися, а в більшості випадків ще й відстрілюватися. Вибір покращень, будь то гармата, мортира, мідний загороджувач, таран чи щось інше, велетенський. Майже кожна зброя має два режими стрільби – автоматичний та ручний. В грі заявлена українська мова, тому очікування її релізу буде винагороджено вдвічі. А ви були на каналі Weird Games. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. В житті кожної людини присутня певна міра агресивної поведінки щодо інших. Відомий вислів «Si vis pacem para bellum» або ж «хочеш миру, готуйся до війни» в деяких випадках, як ніщо інакше, якнайкраще відображає відносини між сусідніми країнами. Будь-який спір має вирішуватися за рахунок домовленостей і вже в крайньому випадку іншими більш радикальними методами. Бережіть себе і скоро почуємось.